Так, всім привіт! Сьогодні така в мене робота. Треба відкалібрувати ось такий pH-тестер. Ну, він не тільки pH, там ще декілька параметрів. Навіть, ну, крім ТДС і температури, є якийсь ще ES. Він там щось, чесно кажучи, толком не поняв, щось там якісь примісі визначає, чи засміченість. Ну, то таке. То не дуже мені потрібно. Мені важливо pH і TDS. TDS, ну, це жорсткість води визначається. pH це кислотність, а TDS жорсткість, тобто наявність солей в цій воді. Ну, зараз це не так потрібно, але або ось pH це потрібно. Для чого? Для того, щоб більш ефективно використовувати гербіциди, пестициди. Є така от така чудова каталог засобів від Укравіт 2025. І тут є декілька таких корисних табличок, які в тому числі і як впливає стабільність діючих речовин пестицидів за різного значення pH. Я раніше і знав, що гліфосати краще працюють при кислому розчині від 4 до 6. Але щоб точно в цьому переконатись і, можливо, щось робити, якісь дії для, щоб це так воно і було, то треба знати, з чим маєш справу. Ну, я ось набрав, дощова вода в мене є, це зі свердловини вода, і три ємкості для того, щоб розвести в ній отакі пакетики, які були додані до цього тестера виробником. Це китайський тестер. Я не кажу, що він там супер-пупер точний, ну, але думаю, що можна їм користуватися. У мене є взагалі-то іще отакий. Ну, щось мені дуже не подобається, як він працює, щось він неадекватно показує, то 8, то 6, то що попало на одній та самій. І ось пригає туди-сюди. Тому вирішив оце таке. І справа в тому, що тут є інструкція, і теж були такі якісь, ну, щось подібне, якісь пакетики для того, щоб відкалібрувати. Але цікавий момент, цікавий момент. Тут сказано, що треба калібрувати в дистильованій воді.
Але виявляється, що дистильована вода – це не чиста вода. Чиста вода – це деіонізована вода. І ось на цих пакетиках вже сказано: візьміть 250 мл деіонізованої води. Тому я вже й <laughs> задався питанням, де знайти цю воду. Виявляється, що не так то й просто таку воду знайти. Деіонізована це, ну, мабуть, я там не дуже спеціаліст, ну, я так поняв, що це найчистіша вода, яка може бути, ну, як найчистіше очищена. Навіть краще за ту воду, яка з обратного осмосу. Тому, а така вода робиться на спеціальному обладнанні, доочищається спеціально. Тому прийшлось замовити, ось через нову почту отримав отакий літр спеціальної лазерної, ну, це виробник так її називає, Laser Water. Лазерна вода. Вона там ультрачиста, ультрачиста деіонізована вода. Оброблена ультрафіолетом та спеціально підготовлена для лазерного, косметологічного та іншого обладнання. В даному випадку ми будемо її використовувати як розчинник цих, ну не знаю, що вони тут намішали, якісь препарати для калібрування цього прибору. Ну що, починаємо. Зараз там якась така, як гель, начебто. Щось вона не булькає. Так, ну одною рукою невдобно. Зараз розпечатаю і покажу далі. До речі, я не сказав, що тут це гліфосинат амонію, ось він сказан. Так, оптимальна кислотність 5,5, гліфосат 5. Ну і далі стабільність при різних этих самих. Так то просто я хочу сказати, що це стосується не тільки гліфосата там і раундапів різноманітних, тут і інших речовин, там, і інших і інсектицидів, і фунгіцидів різних. Така цікава табличка. Лямбда-цигалотрин, наприклад, працює при оптимальній кислотності 7, а гліфосат 5. Ось і дивіться, як цікаво, що яка, в залежності яка вода, тому і будемо бризгати сою, наприклад, і будемо додавати інсектицид. Будемо намагатися, щоб краще спрацював гербіцид, знижати pH до 5, наприклад, а інсектицид при цьому не спрацює, там якусь гусінь треба поганяти. Ну, або спрацює, але не так, як хотілося б. І так, по іншим теж такі цікаві моменти. Так, поїхали.
Так, порошочки повисипав. Так, ну що, спробуємо. По інструкції. Так, розвів, розвів, розвів. Довго трохи розтворялось. Але начебто все нормально. Так, значить, по інструкції починаємо. Живлення. І треба довго нажати і тримати більше 6 секунд оцю вниз клавішу. О, 4,01. Есть 0. Далі поїхали. Занурюємо. Що тут показує? 6,59, а потрібно 6,86. Есть 6,86. Поїхали далі. Так, те саме. Вставляємо. Є 9,18. Ага, а що ж покаже оцей? Оцей хронометр. А ну. Ну, бачите, ну що можна понять? І 3, і 4, і 5. Куди попало? Бігає. Може, тут попробувати теж я. Та щось він. 4,0 там щось побігло. Ну що це бігає? А тут от зараз 0. Так, опускаємо. Ну що це таке? Ну що це за 5,8, 6 і що? Що завгодно, туди-сюди, туди-сюди. Так, ну і слідуючим етапом зараз поміряємо дощову. А ну давай на 0. Виходь. Що не так? А, є 0.
Цікаво. Дощова взагалі 9. Дивно. Я думав, дощова буде менше. Ну, я знаю, що PPH. Ой, то есть, ну да. Оцей TDS. Якщо ми зараз змінимо TDS, де він там? Ось, він вимірюється в ppm. То в дощової, тобто це жорсткість води. Ось. Це дощова 34, вона дуже м'яка. Тобто тут цих молекул кальція чи іонів кальцію дуже мало. Тобто накипу тут буде мінімум або взагалі не буде. А ось зі свердловини тут буде, мабуть, за 200. Да, ось, пожалуйста, 230. 230. А в цій, в лазерній. А ну. Ха, пожалуйста. А в лазерній взагалі 0. От таке. Так, а в цій PH9. А ppm скільки? 890. Ось. От таке. Страшне. Так. Ого. А тут взагалі 1900. <laughs> Ого, 2000. Отак. Так, а тут. А тут 800. Не так уж по зрівнянню з цими. Ну, ось такі експерименти. Так, ну що, попробувати ще оцей інший параметр. Де він там? Оцей. Не знаю, що воно там, моль Сі на сантиметр. Щось, якась насиченість, якийсь там. Ну, це не солі, там якось по-іншому. 1600. 4 плюс. 1,8.
480. Так, це дощова. 66. О, і того, і того. Тобто, що дощова вода <laughs> чиста. Опа, і тут 0. Бачите, яка лазерна вода, вона чиста, дуже чиста. Так, все. Сподіваюсь, що комусь це відео було корисне. До побачення. Дякую за перегляд.